Усім привіт! З вами на зв'язку DelineCustom, і це новий відеоогляд посилочки з Америки. Е, в принципі, це є ось така посилка невеликих розмірів, в кількості однієї штуки. І е, особливість цієї посилки є те, що там нема м, окремих моделей. Там є цілий е, такий набір, іграшковий набір, е, вінтажний. Зараз будемо розглядати. Отже, приступаємо до розпаковки. Ось так ми відкрили нашу коробочку, і ось така штучка нас зустрічає. Давайте її витягнемо. В посилці більше нічого немає. Замотана в пупирку, і це ось такий крутезний сет. Сет складається з ексклюзивної моделі і самої будівлі. В принципі, це повноцінна іграшка. Іграшка. Давайте ж розглянемо, як вона виглядає. Отак виглядає задня сторона цієї іграшки. Бачимо, що тут можна комбінувати декілька сетів. Наприклад, госпіталь, банк, поліцейський відділок і школа. От. В принципі, виглядає незвично, тільки я... Ага, рік випуску дев'яностий рік. От. Тобто це повноцінний вінтаж в гарному стані. Заклеєний навіть, тільки я не можу, напевно, що це оригінальне, е, оригінальні пломби. Хоча можу помилятися. Навіть є язичок для того, щоб повісити на стелаж. Отак виглядає фронтальна частина. Купував я тільки заради цього mercedes. Це є, якщо не помиляюся, єдиний набір, в якому є оцей ексклюзивний mercedes. Інші набори йдуть з американськими маслкарами, американськими моделями. Ось так збоку виглядає. Видно, що можна там відкривати гаражні ворота, висовувати деякі частини самої конструкції. З цієї сторони, в принципі, все так само. Отже, я думаю, що потрібно буде нам е, акуратненько відкрити. Відкрити, напевно, прийдеться ножичком. Мені, в принципі, аж шкода то все відкривати. Ось так ми акуратненько зріжемо <laughs> залишки клею. Е, в принципі, відкрию цей набір перший раз. Ніколи такого в руках я не тримав. Бачу, тут вже зразу йдуть наклеїчки, які е, потрібно буде клеїти на саму конструкцію.
І отже, давайте будемо витягувати. Не знаю, що перше витягнеться, напевно, що модель. Модель, до речі, запакована є, тобто її дістати буде важко звідси. Модель ексклюзивна, в принципі, зустрічається в цьому наборі. Давайте модельку ми відкладемо в сторону і витягнемо саму конструкцію і саму інструкцію до даної будівлі. Отже, по е, макулатурі що в нас є? В нас є ось такий мануал, де видно весь повністю функціонал е, будівлі. <laughs> дев'яностоденна е, ця, по-моєму, гарантія. Так. Pop Play, Driving Bank, тобто це є будівля банку. Виглядає нереально круто. В принципі, більше тут нічого такого нема. Відкладемо. І ось сам, ось сама будівля, е, будівля банку. Відкриваються певні частини моделі. Насправді виглядає дуже, дуже дрібно. Не розумію, як воно відкривається, чи знімається, напевно. Ага, все, зрозумів. Ось так воно <laughs> прикольно піднімається, це для економії місця, і там ще якісь частини знаходяться. Ось така штука і гаражні ворота. Так, а що це таке? Це, напевно, якась частина. Звідки вона, не знаю. Ага, це заїзд, це такий, типу, трамплін має бути. Він десь, напевно, сюди ставиться. Ось так. Пробуємо разом з вами акуратненько розпакувати саму модель. Отже, саму модель ми, в принципі, акуратно розпакували, і її можна буде витягнути з цього боксу.
Витягнув ось таку модель Mercedes-Benz триста вісімдесят S L, от дуже кльовому такому насиченому синьому кольорі. Без деталізації. Ну, в принципі, для дев'яностого року це зрозуміло, але модель виглядає просто бомба. Металевий кузов, металеве дно, пластикові вінтажні колеса. Тут ми бачимо, що це старий логотип Hot Wheels, просто напис. Назва моделі Малайзія, місце випуску моделі. І фішкою цієї моделі є те, що ось тут ззаді за водієм сидить собачка. Це, в принципі, в кожної такої вінтажної моделі є ця приколюха, але виглядає дуже круто. Така маленька пасхалочка або малесенька деталька. Отже, я думаю, що потрібно буде приступити до того, аби е, нанести наклейки е, на саму будівлю і подивитися, як воно взагалі виглядає. Отже, перша наклеєчка відповідно до інструкції була нанесена на саму будівлю. Прикольно те, що за стільки років наклейки, в принципі, клеються і клей не втратив свою властивість. Отже, будемо приступати далі. Отже, всі наклеєчки були наклеєні відповідно до е, нумерації в інструкції. Е, хочеться також е, сказати, що рік випуску наклейок є вісімдесят дев'ятий. І як за стільки часу вони зберегли свою властивість, для мене, в принципі, загадка. Але наклеїлися ідеально, наклеїлися дуже круто, круто виглядає зі сторони, і, в принципі, таку штуку навіть можна поставити на полицю. По задумці, по задумці воно так відкривається все, так. Сюди заїзд, тут можна поставити модель, яка йшла в наборі, і можна її, до речі, пустити в дорогу. Отак піднімається, ця горка піднімається, і модель <laughs> їде по своїм справам. Крутезно виглядає, відкриваються елементи. Ось так відкриваються гаражні ворота, і сюди можна заїжджати моделькою. Виглядає доволі цікаво, і як на дев'яностий рік, це, ну, шедеврально. Ось такий, в принципі, крутезний огляд цієї вінтажної іграшки. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання. Далі буде ще дуже-дуже багато всього цікавого.